Будь-кожному відоме таке визначення як фемінізм. А як щодо фемінізму саме в Україні? Які фігури стали ключовими в цьому русі та яку роль мала відома Леся Українка в боротьбі за права жінок? Фемінізм це суспільний і політичний рух, а також ідеологія, що спрямована на досягненні рівних прав і можливостей для чоловіків і жінок у всіх сферах життя. Феміністки це ті жінки, котрі захищають свої права у повсякденні. У політиці, науці, спорті, освіті, мистецтві тощо, оскільки до певного часу вожок не вважали за тих, кому потрібні такі ж права, що й у чоловіків. Однак деякі історики стверджують, що були вони завжди, просто їх було мало та про них мовчали. Усіх жінок, котрі чинили опір минулим, суспільним обставинам і робили те, чого прагнули, так чи інакше можна вважати феміністками. Незважаючи на те, що терміна такого не існувало, варто згадати величних правительок, воїнок. Знову ж таки, фемінізм, на їхню думку, в Україні був завжди. Існували інші терміни для цього явища. А як жилася Українка пов'язана з феміністичним рухом? Її мати, Олена Пчілко вважають однією з перших феміністок України. Сама ж письменниця не була активісткою феміністського руху, але активно ламала стандарти і у своїх творах втілювала особисту інтерпретацію політичних тверджень фемінізму. Вона вважала, що жінка має свої права на особисте життя, тіло та гроші. У її текстах з'являється тип абсолютно нової жінки, тієї, яка сама вирішує свою долю. У неї є стаття «Нові перспективи і старой тені, нова жінка в западноєвропейській європейській присвячена європейському фемінізму ній вона розібрала право жінки на самовираження, самореалізацію, навіть на побутовому рівні. Леся Українка дуже не любила філософію, ніше з його над людиною. У творах кам'яний господар та на полі крові бачимо новий тип жінки-індивідуаліста. Леся, будучи заможною, сама намагається заробляти гроші й сама розпоряджається ними. Фактично, в родині косачів Драгоманових реалізувалися усі жінки. Всі здобули освіту і заробляли самі. Власне життя Лесі Українки також було прикладом ламання стандартів. Незважаючи на важку хворобу, вона багато подорожувала, працювала, писала і не погоджувалася на традиційну роль слабкої жінки. Леся Укринка, попри свій феміністичний світогляд, мала у житті чоловіків, які не тільки не обмежували її, а й підтримували її інтелектуальну та творчу свободу. Її погляди на рівні чоловіків і жінок знайшли відображення у її стосунках. І своїм чоловіком Клементієм квіткою довгий час жила в цивільному шлюбі, оскільки Леся не хотіла давати клятву в церкві і обіцяти. Підкорювати своєму чоловіку. Клемент Квітка музикознавець, який не лише поділяв її інтереси, а й поважав письменницю як рівну. Їхній союз був побудований не на традиційному патріархальному укладі, а на взаємозрозумінні та підтримці. Він був молодшим за неї, що вже було повним розривом із традицією, а шлюб уклали лише за довгим наполяганням Олени Пчілки. Вона болісно переживала те, що скажуть про родину і доньку інші люди. Також важливим у її житті був Сергій Мержинський, революціонер і громадянський діяч, якого вона кохала, хоча їхні стосунки так і не стали взаємними у романтичному сенсі. Однак саме він надихнув її на написання однієї з найсильніших драм одержима. Завдяки своїм стосункам, Леся Українка показувала, що жінка не повинна жартувати своєю свободою або самостійністю навіть любові та відносинах. Вона створювала модель рівноправних стосунків, де не було місця підпорядкуванню чи обмеженню можливостей жінки. Це є важливим аспектом її феміністичних поглядів. На відміну від типових очікувань того часу, вона відстоювала право жінки бути рівною і самостійною в будь-якій ситуації. У творах Лесі Українки жінки не зображені пасивними або залежними від чоловіків. Навпаки, вони сміливі, рішучі, незалежні, здатні до боротьби, що дуже впливало на суспільне сприйняття жіночої ролі. Героїні її творів це жінки, які думають, діють, страждають, але не коряться. Наприклад, в «Одержима» головна героїня Мір'ям кидає виклик релігійним та соціальним догмам. А в камінний господар Лаура постає сильною, вольовою жінкою, що керує власною долею, на відміну від традиційного образу Дони Ани. Образ сильної жінки у творах Лесі Українки залишається актуальним і сьогодні. Її героїні це не безпорадні постаті, а особистості, які свідомо обирають свій шлях, борються за власні переконання та не здаються перед випробуваннями. Вона показала, що жінка це не лише берегиня, а й воїн, мислителька, творчиня своєї долі. Сучасний світ продовжує обговорювати ті самі питання рівності, сили духу та незалежності, які порушувала письменниця. Тому її ідеї резонуються і зараз, надихаючи нові покоління. Отже, яке б значення Лесі Українка мала в сучасному житті? Чи актуальна вона зараз? Леся Українка сьогодні, без сумніву, була б голосом національної свідомості, боротьби за права людини та культурної ідентичності. Була б людиною, яка не боїться відкрито говорити про проблеми суспільства та кидати виклик системі. Її творчість залишається актуальною, адже питання свободи, боротьби з гнобленням, рівності, самореалізації жінок та боротьби з соціальними стереотипами досі існують. Вона випередила свій час, створюючи сильні жіночі образи, які кидали виклик традиційному патріархальному устрою. Її твори надихають нові покоління українців, а її постать послугує символом незламності духу. Вона була б активною учасницею суспільних дискусій, боролася б за справедливість та підтримувала демократичні цінності, доводячи, що її слово досі має силу. Хоча за її життя жінки ще не мали повної рівності, її боротьба стала важливим кроком на шляху до сучасних досягнень у цій сфері. Її ідеї сприяли змінам у ставленні до жінок у мистецтві, в освіті, громадському житті, що стало частиною ширшого процесу емансипації. Слово чому ти не твердая криця, що серед бою так ясно іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч, той. Що здіймав вражі голови з плечі. Ти моя щира, гартова намова, я тебе, видобудь, з ви готова. Тільки ж ти кров з мого серця проллєш, вражого ж серця клинком не проб'єш. Вигострю, виточу зброю кристу, скільки достане снаги мені й хисту, потім її почеплю при стіні. Іншим на втіху, на смуток мені. Слово, моя ти єдина зброє, ми не повинні загинуть обоє, може, в руках невідомих братів, станеш ти кращим мечем на катів, брязне клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових. Не тюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя, послужи воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.